Сьогодні в Майнкрафті я збудую ферму мобів і буду фармити там, ну, досвід. Я забув, як досвід називається, капець. За останній час в моєму хардкор селі багато що змінилось. Наприклад, доріжки. А ще я почистив поляну. І ще, друзі, я тут почистив поляну. І знову таки замінив доріжки. Це дуже важливі штуки. А ще, друзі, я обтесав землю, щоб вона була жовтою. Так гарніше. А ось вона, стара ферма мобів. Сьогодні ми її замінимо. Мабуть, забагато червоних стрілочок, да? Але у мене є ще дуже багато, дуже багато ресурсів, адже це буде не звичайна ферма мобів, а набагатенька. Отак от якось. Тут ми будемо починати наше будування. І треба підняти рівно на два блоки. Початок, друзі. І зараз я зроблю таймлапс, щоб вам не було так нудно. А тепер тут ми розставляємо воронки. Сюди буде падати. Коротше, будуть сюди падати ресурси з мобів, а під низом будуть скриньки. І в скриньках у нас буде все лежать. Я зможу збирати. Тако, що там, що то, ну не так. А тепер все так. І у мене ще, в принципі, багато ресурсів, нам треба цей стовбик та піднімати. Я добудував усе, і тепер треба буде робити кімнатки, де буде вода, і відки будуть падати моби в дирку, в дирці вони будуть помирати. Зараз цим і займуся. Я лише зробив основу, де будуть стінки, звідки вони будуть падати. А зараз буду піднімати стінки. Тепер треба залити воду, звідки будуть падати моби. І цим я зараз займуся за допомогою таймлапса. Тільки тут треба поставити блоки, щоб не впасти. Я розставив скриньки для того, щоб збирати ресурси. Тільки зараз я нічого не бачу, мінус. Ну, ферма мобів готова, у мене аж Майнкрафт подлагує, і тут твориться капець. Отак от. Да. Ну-ка, мені цікаво. Ой, у мене аж Майнкрафт пролагує. Ай-яй-яй.